Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І ми сьогодні в дорозі. У нас вечір, навіть уже майже ніч, а ми їдемо. Їдемо в інший штат на День подяки. Хочу вам трошки показати, де ми будемо зупинятися на ніч, щоб переночувати в готелі. І їхати нам ще залишилося година і 50 хвилин. А вся дорога займає 6 годин було, так? Ага. 7 навіть від нас. Ну, нам вже небагато залишилося. Ось. Дітей ми залишили вдома. В нас є дуже файні няньки, то ми тільки вдвох, тому що нам не дуже було їх зручно брати, не виходило. Ну що, зараз вже скоро приїдемо і покажу вам. Ми вже приїхали. Такий буде готель. Як зайдемо, я все покажу. Так, ну що, ми приїхали. Вже й зайшли. Слава Богу, все добре. В дорозі все прекрасно було. Покажу швиденько. Де тут світло?
Там на цьому.
На лампі буде, да? Таке ліжко. Потім такий диванчик, столик, можна каву попити. Ще один столик. Далі телевізор, комод, шкаф. І швиденько ще покажу. Холодильник, кавоварка. Угу.
Короче, на другий поверх зразу піднімайтесь.
Так, і ось тут. А тут є
Я зайшов у вашу хату з
душова така. Туалет, все. Мені дуже подобається. Все добре, все гарно, чистенько. Будемо відпочивати, тому що вже ніч, вже пізно, ми втомлені трохи. Але слава Богу, що все добре і будемо відпочивати. Уже завтра вам все покажу. Ще хочу показати ось праска і доска, щоб прасувати, тому що я вже думала, що мене немає. Я взяла плаття, а чим поутюжить буде. Ну, а це добренько, що знайшли. Все, будемо відпочивати. Ми вже проснулись, помилися і йдемо на сніданок. Хочу вам показати трішки нашого сніданку. Да. Так, ну що, ми прийшли, я швиденько показую. Це, я так поняла, сок, вода і різні соки. Полуниця, яблучний і апельсин. Далі цукор, горішки. Так, а тут а що? Ус. Ага, каша. Тут хлібчик можна підсмажувати. Ось такі, навіть не знаю, із сиром, я думаю, це омлетик такий. Так. Це м'яско, сосиски і таке м'ясо. І це будуть омлети. Із помідорка, вроді щось таке. І ось тут, що тут? Різні булочки на вибір. Супер, смачний сніданочок. Швиденько зараз поїмо і хліб, різні соуси, банани, фрукти, хлоп'я, сірел. Так що вистачає всього. Я довольна. А ось там йогурт і молоко, і яйця. Так що так, будемо снідати.
Ну що, ми вже їдемо додому. Вже все повирішували, поробили, що мали. Ми були на День подяки, співали там. Ми не самі сюди їздили, їздило трохи багато людей з нашого міста. І ще заїжджали до нашого одного знайомого, він тут живе із нашого села. Погостювали трішки, побули, поспілкувались, дуже раді були бачити. І вже їдемо додому нарешті. Можливо, ще зараз заїдемо в магазин, там, де українські товари різні. Можливо, щось купимо, виберемо, тому що до нас, в наше місто, він приїжджає раз в місяць, а то буває і не завжди. То, може, щось купимо. Хочеться, я хочу сільотки. Оселедця, правильно сказати. Ось так. Такі справи. Тут прохолодно, теж падав дощик, але все одно не такий, як в нас. У нас зараз дощ.
Через 2 километра выезжайте.
Така буде мені перезагрузка чи як. Відпочила. Я думаю, мамочки зрозуміють. Уже за дітками скучили. Хочемо вже обійняти, побачити їх.
Оставайтесь на второй полосе справа.
То їдемо. Так, ми вже зайшли в магазин і озвучувати я буду вам, тому що там грала музика голосно і не все було б чути. Різні чаї, я взяла собі чаю, вибрала. Потім, подивіться, садочок, сік. Я його дуже люблю. І хлопці вже вдома дуже смакували їм. Хліб, квас. Хліб можна відразу нарізати кусочками. Вафля, щоб змащувати згущенкою, робити торт. Лаваші. <clears throat> Мені дуже подобається. Різні консерви, різні види макаронів, каші, гречка, пшенична каша, ячміння, ну, на вибір. Пельмені є. Ну, пельмені я вже не брала, тому що сама роблю. То так. Риби різні, оселедець є, ковбаси, скумбрія.
Ну, як в кожному магазині, вибір дуже великий, багато всього. Київський торт. Потім я ще побачила масло тульчинка, яке я завжди раніше брала. Воно мені подобалось так. Яке я морозиво купила. Хрещатик знайшла. Я його в Україні дуже любила. Завжди в АТБ купляла. Дуже-дуже любила. Воно смачне. Хто ще не пробував, спробуйте. Ось так цей магазин називається. Їдемо, їдемо. Їдемо далі. Подивіться вже, де ми. Ми вже вдома. І я вже трошки розібрала покупки. І треба ще доприбирувати. Уже дивлюся на ці дивани, вони мені вже такі темні. Я вже так хочу їх поміняти. Дасть Бог, поміняємо. Ось так. Приїхали, все добре, слава Богу, все файно пройшло. Приїхали ми в 12:30 ночі. Єфремчик ще не спав. Він спочатку, ну, зустрів, дуже радий, але потім якось все до тата, до тата йшов, не осознавав, чи як не розумів, що мама. Потім через трошки вже не відходив від мене. Я так заскучала за ними. Я скажу, інколи потрібно хоч на один день або просто навіть на пару годин, чи як, від'їжджати, якщо кудись виходить. І тоді дуже <laughs> ти перезагружаєшся по-новому все. Хочеться прибирати, все мити, за дітками дивитися, глядіти. Ну, це прекрасно. Ну що, я всім дуже дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.